Федір Сердюк, співзасновник організації «PULSE» та «FAST», хоче поговорити про зараз з нами про тактичну медицину і її перспективи в Україні. Власне, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, хочеться запитати вас, на вашу думку, наскільки сьогодні наші військові готові до зустрічі з такою, скажімо, життєво небезпечною ситуацією, коли на полі бою потрібно приймати якісь медичні рішення і діяти самостійно?
Ну, моя особиста думка, що ми розвиваємося набагато краще, ніж ми могли були розвиватись в цьому напрямку. І завдяки тому, що вже є досвід, який починався з АТО, потім досвід О С, то в нас доволі багато людей, які є обізнані в сучасних практиках та підходах до порятунку життя поранених і травмованих. У нас є доволі серйозне ком'юніті людей, які розуміють сучасні стандарти, готові їх розповсюджувати. Але е, сказати, що ми в тій точці, до якої ми прагнемо, це точка, де нуль людей гине від так званих попереджувальних причин, тобто тих причин смерті, е, коли можна було її уникнути, ми, на жаль, в цій точці не знаходимося. І нам ще доволі довго доведеться працювати. Головна проблема, на мою думку, це те, що кількість людей, які зараз задіяні в обороні країни, в силах оборони, за офіційними даними це близько мільйону людей, наситити їх в достатній мірі медичними навичками, медичним персоналом, підготовленим спорядженням, це з зірочкою. Це одна з, напевно, найскладніших медичних задач, які виникали в Збройних силах будь-якої країни історично. Але я думаю, що якщо ми будемо тримати темп, є непогані шанси.
Федоре, основи здобуваються, власне, на отаких курсах, про які ми розповідали на початку розмови, а досвід здобувається на полі бою. Стосовно цієї сертифікації медиків, там, фахівців, п'ятдесяти фахівців, це зробив недержавний центр. Чому це важливо і як раніше відбувалася сертифікація парамедиків?
Це, це дуже класне питання, тому що навчання бойових медиків, воно було, воно буде і воно відбувається прямо зараз різними організаціями, державними та недержавними. Цікавим є те, що ми разом з декількома іншими центрами вперше отримали право сертифікувати за тим самим стандартом, за яким сертифікуються Збройні сили Сполучених Штатів. Тобто тепер сертифікат, який від нас отримує бойовий медик український, він такий самий, як має сертифікат бойовий медик Збройних сил США. Перше, чому це важливо, бо американська система є найкращою. І Не політичних моїх вподобань. Це виключно питання а, статистики. А, Збройні сили Сполучених Штатів в Іраку та в Афганістані е, отримували одного померлого на десять поранених. Це найкраща в світі статистика. Тобто, якщо ми беремо Другу світову війну, е, то приблизно було там два до одного. Тобто з трьох е, поранених один був загиблий. В нас, е, точніше, в Сполучених Штатах е, на десять людей один загиблий. Це дуже класна е, статистика. Якщо подивитись в обличчя цим людям, це тисячі і тисячі збережених життів. І ми прагнемо інтегрувати, і є така, таке рішення головнокомандуючого Збройних сил інтегрувати американську систему на Збройні сили України. Без сертифікації ми робили це багато років, але ми очікували можливість такого документу. Тепер нам набагато простіше пояснювати іноземним партнерам, що ми використовуємо ті самі підходи, те саме спорядження, і ми потребуємо допомоги для побудови такої самої системи. Якщо раніше ми отримували якби скептичне ставлення, ну типу ми дамо вам складні і важкі і дороговартісні комплекси, які ви не будете використовувати, це буде важко зробити, то зараз вже немає цього аргументу, він розрушений. Чому важливим є е, надання такої сертифікації недержавним центром? Бо війна е, наша, яку ми ведемо, обороняючись від е, Російської Федерації, вона є
Ну, ми, ми, ми розуміємо, ключове в тому, що недержавний центр, він може збільшити кількість е, тих бойових медиків.
Так точно.
Так. Дякуємо, Федоре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру, поділилися цією інформацією важливою.
Абсолютно.
Ми сподіваємося, що дійсно більша кількість медиків отримає цей досвід через інтеграцію, власне, практики Сполучених Штатів Америки, так, які є це стандарти НАТО, до нашої армії, до наших збройних сил, а це означатиме більшу кількість врятованих життів на полі бою. Федір Сердюк, співзасновник організації «PULSE» і «FAST», був з нами на зв'язку.